Чому в Україні люди не вірять в страхування і довгострокове пенсійне забезпечення? Чому краще, зручніше, простіше повірити в якісь піраміди, де дають двісті-триста відсотків в рік, а не в надійний продукт, який існує в світі більше двохсот років? І ми, на жаль, люди, які любимо ризикувати, багато людей, які ризикують, які вкладають гроші в піраміди і програють в кінці кінців. Так, хтось виграє, але знаходяться люди, які втрачають. СТРАХУВАННЯ – це більше двохсот років. І коли мені говорять, страхова компанія пропала, дивіться, нічого не пропадає. За двісті років, якщо навіть і вийшла компанія з ринку, то вона передає свій клієнтський портфель клієнтів іншій страховій компанії, і інша страхова компанія вже веде цього клієнта на свої, на тих умовах, на які клієнт оформив свій колись договір. На сьогоднішній день це можна все перевірити. Довгострокове страхування і пенсійне забезпечення – це те, що має мати кожен для того, щоб передбачити раптом якісь ризики. І якщо ми сьогодні бачимо нинішніх пенсіонерів, то ми кожного дня спостерігаємо, що вони зранку роблять, що вони деякі в сміттєвих баках, хтось зараз літо на городах для того, щоб потім продавати. Але я впевнена на сто відсотків, що вони не таке собі майбутнє і таку старість малювали. І ми бачимо це, і чомусь не хочемо нічого робити. Давайте перестрахуємо свій рівень життя в майбутньому. Все буде добре, круто, у вас ще будуть додаткові гроші. А раптом що? Ви самі собі подякуєте, що колись прийняли рішення.